Якщо ваш лазерний рівень випадково впав, але він зовнішньо цілий, не розбився, зовсім це не означає, що він збився і його не можна використовувати. Для того, щоб перевірити лазер, зробіть ось що. Включіть лазер, відійдіть на 10 метрів і поставте відміточку на стіні олівцем або фломастером, або, як у мене, на лінійці. Поверніть рівень на 180 градусів, ось таким чином. І подивіться вашу похибку. В даному випадку лінія змістилася у мене на 1 мм від першого положення. Далі повертайте на 90 градусів. Дивитесь. Тут на 2 мм вище. І ще раз на 180 градусів. А тут вниз. Ну, загальна похибка по нижньому горизонту склала десь плюс-мінус 3 мм. Я виправляю цю похибку шляхом калібрування. Замовити послуги калібрування можна у мене по телефону, або купити новий прилад можна на моєму сайті. Дуже високий асортимент товарів, багато різних у наявності і гарні ціни.